Найпоширеніша омана в DDD, які всі використовують, і я використовував свого часу теж, це що bounded context – це у нас мікросервіс. Ось. І, мов, з цим можна йти. Це прямо ні, це не так. Може бути один мікросервіс з декількома bounded контекстами, в одному bounded контексті може бути там декілька мікросервісів. Мікросервіс — це...
Ой, зараз завалю просто в одному bounded.
Ні, я тут повністю підтримую.
<laughs> Не смій.
Я вообще, типу, дуже підтримую. Це просто мед на душу, тому що, ну, типу, давай.
Мікросервісів, давайте тоді буду оперувати, да? Коли ми створюємо кілька мікросервісів в одному bounded контексті, і між ними у нас що з'являється? Правильно, мережа. Мережа – це найбільша...
Не обов'язково.
Ну, як не обов'язково? Вони ж мають якось спілкуватись?
Ну, можливо, вони зверху спілкуються, ну, навіть не спілкуються, вони живуть як платформені сервіси.
Вони можуть назовні спілкуватись.
Тільки назовні.
Не всередині, а назовні.
Добре. В будь-якому разі.
<laughs> Все, холівар закінчено.
У нас з'являється додаткова точка відмови, да? Тобто ми вже слідкуємо за двома, за трьома, за чотирма мікросервісами.
Угу.
Хтось має їх оркеструвати, з ваших слів. Це все одно будуть виклики по мережі.
Угу.
Нам все одно потрібно в цьому оркестраторі розуміти стан кожного з них в такому випадку і наворачувати поверх цього додатковий функціонал.
Це вже більше не, я би сказав, от якщо прямо по... Я буду це часто, можливо, говорити за цей подкаст по книжці, та DDD – це design approach, та? А те, про що ми говоримо, точки відмови, це вже починається до архітектури. Тобто можна сюди брати ще так додатково solution архітектора поруч садити, і як ми будемо вирішувати цю проблему з точки відмови. Сам DDD не відповідає за архітектуру. Тобто є речі, де DDD плотно перетинається з архітектурою, і от ми, наприклад, хочемо, скажімо, зробити CQRS та імплементувати, у нас там з перформансом є свої проблеми. Ось, ми хочемо буснути перформанс за рахунок CQRS, і всі думають, ну окей, CQRS це обов'язково там нам треба DDD робити. Я з таким, до речі, один раз зустрівся, і я так в сенсі,